Є сила, дана для душі, як в небо з вірою піднятись, та тілом, бувши на землі, щоб перед Господом схилятись. Молитва неземна ця сила, і не пусті й прості слова. Вона ж для нас дарує крила і піднімає в небеса. Молитва не обряд, це віра, що пронеслася крізь життя. Це Господу жива довіра і від нещастя укриття. Молитва – це надійний захист, в ній сходить Господа покров. Це є найкращий в світі прихист, не просто атрибут церков. Молитва незгасиме світло, вона вогонь, вона маяк, не страшні їй пориви вітру. Молитві сила повсякчас. Бо справді їй нема подібних, вона відкриє вись небес. Для всіх багатих, а чи бідних, це ключ до істинних чудес. Лише в молитві покаяння, яке походить із душі, бо це сердець ісповідання і голос Бога у тиші, бо в ній знайдеш благословіння для сил щоденних джерело, перед Отцем благовоління, що зцілить зранене крило. Молитва – ключик до спасіння в ті двері вічного буття, бо в ній заховане насіння, що зрощується у життя. А ти пізнав молитви силу? Використовуєш її? Чи вже знецінив, мов безсилу, зневірившись на цій землі? То знай, у зверненні до Бога прийде до тебе допомога. Лиш з вірою верши моління, наповни чашу сліз смиріння. Та знай, що це не віршування, не однотонний монолог. Молитва з Богом спілкування, землі і неба діалог. Йому не байдужі прохання, переживання у душі. Він чує всі твої благання, чи вдень то, чи то в нічній тиші. Коли ніхто не допоможе, він поруч, перед ним схились, і незабаром прийде поміч. Лише чекай, лише молись. Амінь.